Сьогодні приготуємо найніжніші баклажани.
Перерізаємо навпіл. Ось такі.
І ось так поперек. Щоб шкірка була ціла, її не треба пошкоджувати.
Кожен солимо. Ось такий мелений чорний. Часничок сухий. Він тут теж не завадить цій страві. Сушену петрушку. От тут вона дуже доцільна, я вже так збризгиваю. Це оце, що ми посипали приправи, вони війшли всередину. Нехай
І займемося печерицями. Ось такими я люблю великими шматочками. Обсмажимо на петельні, додаємо олію вершкову і рослинну, часничку для запаху.
Час, може там хвилинок 5. Вони не дадуть сік, вони саме подсмажаться, і ми їх почали підсмажуватись, і тільки тепер ми їх перегортаємо. Бачите? Ми підсолимо трошечки на петельні доходити. Все. Так, на розогріту петельню ми заклали наш свино-курячий фарш. Так, ми солимо, шуємо. Буду змішувати і сулугуні, і кисломолочне. Мені так подобається.
Обережність.
Що ми робимо? Ми оці ось. Оця прямочним, вже не солю, не тепер ми розкладаємо наш і розкладаємо. Ось ми можемо вже перегортати другий раз підрум'яними. Ось так. Наші з вами баклажани. Так, наш соковитий фарш. Це вже смачно. Ось якщо ви любите красу, ще 15 хвилин.
Наша смакота вже готова, аромат стоїть просто виніс мізків. Будемо смакувати.
Все відчувається. І ось наші грибочки, і ось наш сирок, який тягнеться. Нічого не розпадається, не розвалюється. Готуйте.